День української писемності та мови було започатковано 9 листопада 1997 року указом президента номер 1241/97 про День української писемності та мови. На підтримку ініціативи громадських організацій та з урахуванням важливої ролі української мови в консолідації українського суспільства.
За православним календарем у цей день вшановують пам'ять преподобного Нестора Літописця.
Він був письменником, першим істориком Київської Русі, мислителем, вченим і ченцем Києво-Печерського монастиря.
Нестор Літописець – автор найдавнішої літератури українців «Повісті минулих літ».
Дослідники вважають, що саме з преподобного Нестора Літописця і починається писемна українська.
Евлія Челебі казав, цитую: «Українці – стародавній народ, а мова їхня багатша, всеосяжніша, ніж персидська, китайська, монгольська та всілякі інші». Кінець цитати.
Сучасна українська мова, згідно з словником Національної академії наук України, налічує близько 256 слів та входить до списку мов, які активно розвиваються у цей час.
Особливістю української мови є те, що вона багата на зменшувальні форми. Зменшувально-пестливу форму має, як не дивно, навіть слово «вороги», «вороженьки».
Літера Ф найменш уживана. Слова, які починаються з цієї літери, в переважній більшості випадків, перейшли в українську мову з інших мов.
Найдовше слово в українській мові складається з 30 літер. Це слово дихлордифенілтрихлорметилметан, назва хімікату, що використовується для боротьби зі шкідниками.
Найбільше перекладений з українських творів «Заповіт» Тараса Григоровича Шевченка. Він перекладений 147 мовами народів світу.
Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
Мова – наша історична пам'ять, невичерпна духовна скарбниця, живий, нерозривний зв'язок єднання минулого з сучасністю.
Розмовляйте українською.
Мрійте українською! Це наша мова.